Мир вам, друзі, Буча, Київська область, лісова його частина, добротний одноповерховий будинок у лісовій частині. Дивіться, ось так виглядає наш будинок. Це у нас фасадна частина. Нагадаю, тут ділянка у нас сім соток. Будинок сам, загальна площа його сто шістдесят квадратних метрів. Е, дуже зручне планування. Покажу вам, дивіться. Це у нас ми заходимо, зроблена штукатурка, ніші під два, е, під дві шафи, і будинок ділиться на дві частини. Права частина — це зона відпочинку, і ліва частина — це зона кухні і тераси. Дивіться, маємо такі гардеробні, е, маємо котельню і ось таку, дивіться, в містку дуже велику кухню-вітальню. Бачите? Позаду мене це у нас зона кухні з таким великим, е, панорамним вугловим